На засіданні правління громадської ради Івано-Франківської митниці обговорено проект нового податкового кодексу. Свої зауваження і пропозиції висловили всі члени правління, а це працівники державної служби, управлінь економічного спрямування О Д А, податківці, представники профспілок, громадських організацій.
Перш за все підсумовано результати роботи Івано-Франківської митниці за перше півріччя дві тисячі десятого року. Обговорено також проблеми, які виникали при митному оформленні товарів та вантажів.
Івано-Франківська митниця в значній мірі виконує поставлені державою задачі. Перераховуємо до бюджету за останні три місяці це по п'ятдесят три — п'ятдесят чотири мільйони гривень. Надіємося, що завдяки активній співпраці учасників зовнішньоекономічної діяльності ці показники будуть зростати.
Громадська рада при Івано-Франківській митниці надаватиме консультаційну допомогу суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності щодо митного оформлення документів. А обговорюючи проект нового податкового кодексу, івано-франківські митники акцентують на його позитивних сторонах.
Те, що стосується нового в податковому кодексі, то е, філософія його базується на європейському законодавстві: зменшити кількість податків, е, зменшити е, оподаткування підприємств, які є екологічно чистими, які не забруднюють середовище. І в цьому відношенні, е, я вважаю, значний позитив. Підприємства, які працюють прозоро, також будуть мати можливість декларувати відкрито свої податки таким чином, як це здійснюють підприємці Німеччини.